Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — композитний ключ із NaturalId. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Що таке є анотація NaturalId, як її використовують, що це взагалі таке, можете подивитися попереднє відео про анотацію NaturalId. Але давайте все ж таки подивимось опис, що це таке є NaturalId. А це анотація, яка помічає поле як природний ідентифікатор, який може бути логічним унікальним ключем у деяких випадках, але він не підходить для використання як первинний ключ у базі даних. Давайте розглянемо, як можна використовувати NaturalId анотацію як композитний ключ. Отже, ми будемо використовувати два або більше полей, де буде використовуватись NaturalId. Давайте поглянемо спочатку як multiply, тобто декілька полів, тому що можна зробити як ще embedded поле, але це трошки пізніше. І так, у нас є chatroom, два конструктора, поле ID, name, code, country code і асоціація на chat message. Як ви бачите, у нас тут є тепер два поля: поле код і country code, помічена анотацією NaturalId. І вони обидва є ключем для асоціації з chat message, в якому є ID, текст і chat room асоціація bidirectional на chatroom. Але, як ви бачите, тут також тепер не join column не одне, а одразу дві анотації використовують. Вказуємо код і code country. Тобто фактично на ці поля, де в нас є NaturalId код і code country. Йдемо до сервісу. І так, як у нас тут оновлення, то ми, в принципі, оновлюємо або створюємо наші сутності, точніше, таблиці на базі наших сутностей в базі даних. Давайте подивимося. Refresh. До речі, у нас тут, бачите, чотири сутності, але вони chatroom і chatroom with embedded, і chat message, і chat message with embedded, вони посилаються на одну і ту саму таблицю. Ось таким ось чином chatroom table вказуємо. Тому, в принципі, у нас будуть створені тільки дві таблиці. Запустимо.
Як ви бачите, багато запитів. Ну, по-перше, у нас створюються тільки наші дві таблиці. Потім видаляється constraint, який, можливо, він є. Потім він створюється, цей constraint, з унікальним полем, що у нас код і code country — це унікальний ключ або унікальна зв'язка цих двох полей. Тобто однакових значень у них не може бути. Наприклад, якщо тут один і тут один, ну це уявно, так, то другий рядок з 1 і 1 значеннями не може бути. В принципі, далі вибудовується constraint relations. Так, давайте подивимось. Те, що він унікальний. Дропаємо його. Relation на chat room, skipping, так як воно існує, і знову унікальний. Тобто у нас не тільки є унікальним зв'язка код і code country, але ще унікальним код і code country. Далі створюється foreign key з однієї таблиці на ці поля в іншій таблиці. Fresh, супер, створились ці таблиці з посиланнями одна на одну, одна на іншу. Добре. Тепер давайте збережемо наші дані. В принципі, ніякої різниці, як використовувати класи звідси або класи звідси при збереженні. В принципі, діставання ніякої різниці також є. Точніше, немає. Вибачте. Тому ми створимо всього-навсього за допомогою тільки однієї пари entity. В принципі, можете спробувати створити з допомогою іншої і дістати навпаки з multiply, як я зроблю. Тобто я створюю з multiply, а потім буду діставати і multiply, і embedded. Ви можете створити з допомогою embedded класу, який є, а потім діставати multiply. Ніякої різниці, в принципі, немає. Це просто два підходи в сутностях, але в таблицях це одне й те саме. І так, продовжуємо. Всередині сесії транзакції я створюю chat room, але передаю вже сюди два поля: код і code country, тому що вони є унікальними, тобто фактично вони є final, їх не можна змінити, як ви бачите, в мене є тільки get, getter і set, setter. Точніше, getter на код і code country. Сетерів немає, тобто я їх змінити вже при створенні не можу. Далі set name, science fiction, get chat messages. Ми йдемо сюди. Так. В цей метод у нас просто створюється chat message, сюди передається також текст для того, щоб можна було в list of створити. І створюємо декілька chat меседжів для цього chat room. І всередині цього допоміжного методу ми кожному chat меседжі передаємо цю chat room і, в принципі, список chat меседжів зберігаємо список, який перейшов через параметр. Тобто у нас є фактично посилання один на одних, щоб у нас в базі даних все чітко створилося.
І так, у нас створилось chat room і 4 chat message. Йдемо спочатку в chat room, дивимось. Chat room створилось. Йдемо в chat messages, так, all rows. І ось у нас теж створилось, як ви бачите, є типу композитним foreign key на цей рядок country code і some fiction. Тут повинно бути some secret code і country code. Ось, вибачте, чи я подумав, що він some secret code і country code. Some secret code і country code. Супер. Давайте подивимось, чи можна дістати звичайним нашим session.get методом. Передаємо типізований chat room, передаємо ID 1, transaction commit, session close. Ми повинні отримати наш chat room. Супер. Все ще звичайний session.get ми можемо досі отримувати по ID. Все, що нам потрібно, наш chat room з його chat меседжем. Це все ще працює, тобто, в принципі, по звичайній ID ви досі можете діставати. Але давайте тепер спробуємо дістати по NaturalId. Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео там був метод session.getSimple або bySimpleNaturalID. Давайте подивимося, я трошки можу пам'ятати. BySimpleNaturalID, потім викликали метод load і передавали якесь значення. В такому випадку, коли в нас один NaturalId, ми можемо робити, але коли в нас два або більше полів, нам потрібно викликати метод byNaturalID, звісно ж, типізувати його, що ми хочемо отримати. Потім викликаємо метод using, передаємо параметр код, тобто по полю код, будь ласка, ось це, повинно бути ось таке значення, по полю country code повинно бути ось таке ось значення. Якщо ми так не робимо, то просто Hibernate не знає, з яких полів які значення потрібні бути. Коли в нас був такий NaturalId на одне поле, то в принципі йому не треба знати, яке це поле, він так про нього знає. Коли в нас декілька, нам треба передавати, які поля і які значення. Потім викликаємо load без параметрів. Ну, transaction commit, session close і отримуємо наш chat room. Подивимось на це. Супер, ми отримали його. Всі наші три меседжі також.
Для початку, коли ми перейдемо до Embeddable, давайте подивимось на ці entity. Давайте спочатку chatroom. І так, chatroom. Дивіться. В принципі, ID, name і посилання chat messages все те ж саме. Але я тут створив всередині ще один клас, в який передав код і country code. Зробив йому анотацію embeddable, і тут на полі тепер я передаю не два цих поля, а цей клас codes, наприклад, і там зберігаю ці коди. Помічаю, звичайно, embedded і помічаю один раз NaturalId. І всі, в принципі, в мене тут два поля, може бути три, може чотири, може п'ять, скільки завгодно. У мене, в принципі, він не буде захламляти основну мою сутність chatroom, наприклад. Все буде в цьому. Я його створив тут всередині, можна окремим, в принципі, клас, але inner класом теж можна, якщо там два поля, це, в принципі, ніякої різниці. Далі. Тут ми, в принципі, залишаємо так, як є, на код і на country code. До речі, спробуйте зробити join column reference name на codes, що, в принципі, може тут трапитись. Але тепер давайте підемо в метод, де ми будемо діставати ось ці наші класи з embedded. Що ми тут робимо? Дивіться. Ми в метод session все ж таки викликаємо by NaturalId. До речі, можете спробувати передати туди не NaturalId, а by simple natural ID і зробити наступним чином. Тут я вказую using, що тут конкретне поле codes, і передаю клас, так як він в мене класом зберігається цей codes, це є клас. Тому я повинен передавати сюди цей клас. І коли ви будете викликати by simple natural ID load, спробуйте передати ось цей клас без ніяких параметрів і подивитись, чи дістане вам, чи ні. Все рівно, всередині сесії транзакції ми дістаємо це все. Потім transaction commit, session close. Давайте спробуємо. Дістало. Супер. ID, name, science fiction. Тепер так, codes, так як він у нас знаходиться в цьому класі, то він є окремим класом. І ці поля some secret code і country code, code і code. І country code. Це я вибрав значення country code. Так. І наші всі три меседжі. Супер. Все дістає, все так, як нам потрібно.
Отже, за допомогою анотації NaturalId ви можете створити натуральний ключ foreign key для іншої таблиці не тільки з одним полем. Ви можете навіть створити декілька полів, 2, 3 або більше, скільки вам буде потрібно. І навіть якщо вам буде занадто багато цих полів в вашій основній сутності, і вам вони фактично не потрібні, щоб вони там не муляли око, ви можете винести в окремий клас, не сутність, а окремий клас, і помітити його embedded, і створити на нього анотацію NaturalId тільки на одне поле це клас. І там всередині вже робити перелік цим полям, по яким ви хочете звертатись foreign key. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.